Так, привітульки, друзяки. Сьогодні буде на обзорчику гра під назвою Water Sandbox. Це фізика води, хто не знає. Нова гра, яка вийшла то сьогодні чи коли я перше відео записую, я ще не грав, так що разом з вами буду зараз дивитися, що і як. А ви, друзі, підписуйтесь на телеграм внизу під відео в описі, також на ютубчик, поширюйте, ставте подобайки, якщо хочете. Так, опціон симуляцію. Так, налаштування. Що у нас в налаштуваннях є? Є налаштування води. Можемо змінити. Так, це що таке? Графіка хай буде мінімалка. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Та як вийти тепер нахер звідси? Кліка. Так, натискаємо Sandbox Normal. Натискаємо і починаємо дивитися. Так, все, у нас відкрилося. Hello player to help. Waterbox, Sandbox, туди-сюди. Так. Click to continue. Зараз я пропущу це підказки срані. Так, друзяки. Коротше, я розібрався, що сюди та як. Зараз я поки що включив цього. Тепер ми можемо вибирати, я так розумію, тут вода заливати можна, наприклад, відрами отако фігарити. Також у нас є магазинчик, також у нас тут там є таке, Restart Settings туди-сюди. Також можемо взяти, наприклад, кораблики. У нас є різні, є машини навіть. Коротше, багато чого. Наприклад, виберемо цей кораблик.
Аргет — пластир спеціальної форми для коліна. Аргет — спеціальний пластир від болю у коліні. Я на коні задом наперед. Виглядає потужно.
Ого.
Насправді все, що треба, це гель для душу.
Ух ти, дивіться, народ. Він, наприклад, навіть люди є, дивіться, такі. Мелони. Навіть вогонь зверху горить. Це камні перевозу, дивіться. Блін, офігеть. Фізика, дивіться яка.
Будьте напоготові разом із Мезимом. Засіб для розладів травлення, що допомагає полегшити його симптоми. Мезим, не дозволяйте порушенням травлення вкрасти найкраще.
Оце хераче, дивіться.
Спробуйте новий гель.
А він держиться, дивіться.
Преміум. Проти кольорових жирних плям.
Дивіться, який крепкий, сука.
Сяючий вигляд. Савекс Преміум.
Опа, пішло діло. Блін, ну реально прикольно. Кораблик такий. О, зламав. Є, зламав. Ламається все.
Дивіться. Капець цьому чуваку, втопився. Коротше, це прикольна гра. Фізика тут реально офігенна, і телефон не лагає, між прочим. Є така сама гра схожа, але там в мене лагає чомусь. Тут нормально так. Тож раджу, друзі, пограти, хто ще не грав. Також є креатив пак, туди-сюди. І крім машини ліка, навіть екран такий. Ух ти, тут навіть є всякі фіговини, такі як лазери, всякі стрілялки. Коротше, прикольна гра. Рекомендую пограти.